Якщо під час вправ на животі в тебе з'являється так званий домік, то це відео саме для тебе. Це знак, що твої глибокі м'язи преса просто не включаються в роботу. Гарна новина в тому, що з цим можна і треба працювати. Бо така техніка виконання вправ являється не тільки неефективною, а ще й небезпечною. Живіт стане тільки більш випуклим, поперек буде боліти і усилиться діастаз. Тому перш ніж качати прес, давай навчимося включати глибокі м'язи. Тому давай вчитися і розбирати покрокову техніку. Поперек щільно притисни до підлоги, таз підкрути на себе, п'ятами впирайся в підлогу. Обхвати вказівними пальцями кісточки таза, глибоко вдихни і повільно видихай, ніби здуваєш повітря вниз живота. В цей момент вказівні пальці під дією силів м'язів повинні виштовхнутися наверх. Ти повинна відчути, як під пальцями напружився м'яз. Оце і є включення глибокого преса. Зафіксуй це відчуття і зроби такі вправи декілька разів просто на дихання. І тільки тоді переходь до основних вправ. Почнемо із вправи перевернутого жука. Спочатку тільки одна нога вниз тренуйся, а якщо контроль тримається, роби повний варіант. Твоя основна задача не гнатися за кількістю повторів, а робити все усвідомлено. Краще зробити менше разів, але правильно. Коли глибокі м'язи працюють, живіт стає пласким і зникає домік під час виконання вправ. Напишіть в коментарях, чи вийшло у вас відчути поперечний м'яз. А якщо не виходить, теж обов'язково напишіть, я все прочитаю і чим зможу, вам допоможу. А ти поки збережи це відео, бо воно ще точно тобі пригодиться.